Доброго дня, шановна громада! З вами я, депутат Української міської ради Ізабелла Маєва. І сьогодні ми з вами будемо говорити про безпрецедентний випадок, що стався в нашій громаді. Ми багато про це писали і демонстрували вам випадки хамської поведінки міського голови під час проведення сесії міськради та особистих прийомів громадян. На жаль, це вже стало нормою поведінки для Туренка і практично припинила нас дивувати. Але остання резонансна подія змусила нас по-новому подивитись на те, хто керує нашою громадою. Здавалося б, нас вже важко чимось приголомшити, але такого навіть ми не очікували. Так що ж саме трапилось? Як вам відомо, на виконання своїх депутатських обов'язків кожен депутат повинен інформувати виборців про свою роботу. Варіантів, як це зробити, багато. Через зустрічі з виборцями, через письмові звіти на своїх сторінках у соцмережах, через виступи на сесіях та засіданнях депутатських груп. Депутат Андрій Гузєв обрав свій шлях через відеозвернення до громади з нашої сторінки «Громади Українки». Він інформував сам та допомагав іншим бажаючим депутатам періодично інформувати громаду про своє відношення до різноманітних подій в міськраді та про свою депутатську діяльність. І ось після одного з таких відеозвернень депутату міськраді Андрію Гузєву зателефонував особисто міський голова Туренка. Як думаєте, навіщо? Можливо, він хотів обговорити якісь проблеми, підняти у депутатському відеозверненні, або хотів надати якісь поради молодому депутату, ну, наприклад, як вирішити позначені у ролику проблеми. Можливо, хотів особисто прийняти участь у вирішенні піднятих проблем. Ні. Міський голова зателефонував депутату з погрозами його життю та здоров'ю. З піною рота Туренко кричав у слухавку, що якщо депутат Гузєв не припинить виставляти в соціальних мережах ролики про нього, то він вирве депутату кадик. І повторив цю погрозу декілька разів. Під час розмови я випадково знаходилась поруч з Андрієм Гузєвим і все чула. І навіть уявити собі не могла від міського голови такого, адже це головна посадова особа в нашій громаді. Звичайно ж, Андрій не залишив цей випадок без реагування і звернувся з відповідною заявою до правоохоронних органів. Наразі вже відкрите кримінальне впровадження за статтею триста п'ятдесятою Кримінального кодексу України «Погроза або насильство щодо службової особи чи громадянина, який виконує громадянський обов'язок». До речі, частина перша цієї статті, а саме погроза вбивством або заподіяння тяжких тілесних ушкоджень, передбачає покарання у вигляді арешту на строк до шести місяців або обмеження волі на строк до трьох років, або позбавлення волі на строк до двох років.
Наразі проводяться слідчі дії, і ми з вами будемо з нетерпінням чекати на їх результати, адже закрити очі на такий безпрецедентний випадок неприпустимо. На жаль, таке безкарне хамство та грубе порушення етики спілкування з боку міського голови породжує вседозволеність з боку його підлеглих. На минулій сесії, яка не відбулася через відсутність кворуму, особисто я та мої колеги стали об'єктами словесної агресії та неприпустимої риторики з боку старости Халеп'янського сільського округу Володимира Фесенка.
Пішов, ви пройшов без Л В П вашу підготовку і пропав безвісти. А земельна ділянка так що залишається по вітрі і за вас, бо ви після перерви не повернулися, бо вам не захотілося.
Цей посадовець, який, до речі, під час прийому на державну службу підписував загальні правила етичної поведінки державних службовців та посадових осіб місцевого самоврядування, гучно валав на всю сесійну залу та публічно використовував ненормативну лексику.
Правильно? Що ви два роки? Я вас питаю, що ви не повернулися два роки? Та своє прізвище поміняй. О, моє, бо я не, не влаштовую.
Втім, Туренко не зробив йому жодного зауваження і навіть не намагався припинити це неподобство. Хоча після інциденту з депутатом Гузєвим тут же годі й дивуватись. Я взагалі не розумію, як людина з такими життєвими принципами, як у Туренка, керує сьогодні нашою громадою. Адже його токсична, неекологічна поведінка морально розкладає весь колектив. Ми з вами часто бачили на столі в його кабінеті різноманітну зброю. Знаємо, що в нього є нагородна вогнепальна зброя. До речі, згідно наказу Міністерства внутрішніх справ, вогнепальна зброя та бойові припаси повинні зберігатися у металевих сейфах товщиною не менше трьох міліметрів з надійними внутрішніми замками. Але ж міський голова живе за власними правилами і для нього закони не писані. Ми всі вже бачили, як він, втративши контроль над своєю поведінкою, валив на підлогу та витягував за ногу із сесійної зали одного з мешканців громади. Чули, як він погрожував чоловікам, що прийшли до нього на прийом з приводу відключення енергопостачання. Так чого нам ще від нього очікувати? Пересічним мешканцям громади, їх представникам, депутатам, особливо тим, хто має сміливість називати речі своїми іменами і дає йому відсіч. До чого нам готуватися? До помсти, до фізичної розправи, до погроз життю та здоров'ю. Чого чекати від психічно неврівноваженої особи, наділеної владними повноваженнями і схильної до насильства? А якщо він вкотре не впорається зі своїми емоціями і наслідки цього стануть непередбачуваними? Пропоную задуматись над цим кожному, хто спілкується з Туренко, але не завжди поділяє його точку зору. А що ви, шановна громада, думаєте з цього приводу? Хтось з вас стикався з хамством з боку мера, посадовців чи був свідками цього? Пишіть нам у коментарях, тисніть вподобайку, робіть репости та підписуйтесь на нашу сторінку у Фейсбуці та на наш Ютуб канал. Будьте обізнаними. Ми працюємо для вас. Далі буде цікавіше. Побачимо!